А ви згодні захищати мене?
З цією трійцею не страшно нічого.
Чи багато у вас ворогів?
Спостережливий детектив.
У мене є версія, хто каламутить воду.
Відважний опер.
Один з найкращих моїх офіцерів.
Та красуня юристка.
А ви дуже гарна.
Це проблема.
Тобі не здається, що у пана Новака до Томки не просто діловий інтерес?
Карколомний детективний серіал «Потрійний захист».
Ми знову разом.
На Суспільне Культура.
Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет «Ортобелт» допоможе. «Ортобелт» надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть «Ортобелт» і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. «Ортобелт» надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. «Ортобелт» допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку. Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. «Ортобелт» дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити «Ортобелт» не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
044 209 31 32.
Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ. Встигніть замовити збільшувальні окуляри Фокус Плюс зі знижкою. Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Фокус Плюс відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку — більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Фокус Плюс дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Фокус Плюс у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Хочете удвічі збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити його від шкідників та поганої погоди? А може, хочете збирати кілька врожаїв за один сезон? Розпакуй ТВ представляє парник «Розумний господар» усього від 399 гривень. Не дає рослинам замерзнути, прискорює ріст плодів, а головне – дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його довше. Ваші рослини будуть надійно захищені. Сучасний покривний матеріал «Спанбонд» витримує заморозки до мінус 5 градусів, а також захищає рослини від прямих сонячних променів. Розумний господар дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай на 1,5-3 тижні раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Парник дуже легко встановити. Просто розправте тканину та вставте дуги у землю. Парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ – простий і надійний спосіб збирати врожай у 2-3 рази більше, ніж на відкритому ґрунті. Парник «Розумний господар». Телефонуйте!
Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас.
Ми цілодобово в прямому ефірі.
Щодня, щохвилини.
Із Харкова. Охтирки.
Житомирська траса.
Єдині новини триває.
Під звуки повітряної тривоги.
Півгодини тому
вдарили ракетами по київській телевежі.
Перемагаємо.
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Ми круті!
Разом ми сила.
Єдині новини.
Єдині новини.
Завжди з вами.
Його визнали потенційно небезпечним, схильним до імпульсивних дій і раптових нападів агресії.
Фанатики, екстремісти, расисти, найманці та просто психопати.
Висновок – емоційно нестабільний.
Що полювали на світових лідерів.
З одного пострілу почалося таке.
Але запускали ланцюгову реакцію численних жертв, іноді у сотні тисяч смертей.
Цей пістолет – ось причина. Все, з чого потім склалася картина війни – болото, кров, траншеї, обман, маневри – все це було там закладено. За одну смерть безліч смертей.
Що змушувало їх натискати на спусковий гачок і здійснювати той самий фатальний постріл?
Завжди знаходилися люди, готові віддати своє життя задля нападу.
На Суспільне культура документальний серіал про вбивць, які вплинули на історію усього людства.
Фатальний постріл.